Шановний пане голово, шановні високоповажні гості, я радий вітати вас тут в цьому приміщенні.
Drago mi je da vas mogu pozdraviti ovdje u Ukrajinskom domu i dakako gradu Zagrebu koji je udijelio ovu prostor, odličnoj ulici, ukrajinskoj manjini grada Zagreba i tu pozdravljam posebno gospođu Meleško donirao i zahvaljujem vam na svemu što radite za održavanje ukrajinskoga identiteta, vaše kulture, jezika i svojim aktivnostima ste sigurno i velika spona između dva naša prijateljska naroda.
Також хочу подякувати і мерові міста Загреба панові Томашевичу за те, що подарував це приміщення для української громади, і пані Мелешко, і подякувати вам за те, що ви робите для того, щоб українці тут почувалися якомога безпечніше. Хорватська влада тому зробила все можливе, а також і хотів би відзначити те, що Ukrajina була першою, однією з перших держав, яка визнала незалежність Хорватії.
Ali isto tako hvala i svim Ukrajincima koji žive u Hrvatskoj na svemu što su do sada učinili, nekoliko mjesecima učinili da pomognu Ukrajincima i onima koji su našli svoje utočište privremeno u našoj zemlji.
Тому я також дякую і вам, пане голово, і всім українцям, які живуть на території Хорватії, за те, за нашу спільну боротьбу в досягненні мирних цілей.
Mi ćemo to nastaviti i dalje, podržavati vas, sve načine, jer smatram da je vaša borba i pravedna i ispravna i da na kraju, kao i uvijek u životu, dobro pobjeđuje zlo. Hvala vam i slava Ukrajini!
Я маю сьогодні велику честь перебувати у прекрасному місті Загребі не тільки тому, що ми разом проводимо велике зібрання, яке називається Перший парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи, аналогів а якому до цих пір світ не знав. Я насамперед тут для того, щоб подякувати кожному з вас, кожному, хто стоїть за Україну, кожному, хто допомагає Україні, кожному, хто вірить в Україну і кожному, хто прагне перемоги України. Ви знаєте, сьогоднішній наш приїзд в Zagreb розпочався з дуже, дуже емоційного і дуже традиційного для українців місця – з пам'ятника Тараса Шевченка. І, як говорив наш великий кобзар, в кожній хаті своя правда і слава, і воля. Тому, дорогі українці, я вітаю вас, у вас сьогодні в Загребі є своя хата. Але в кожної хати є імена героїв, які її надали. І тому я дуже хочу подякувати усім тим, хто долучився до того, щоб українці в центрі Загреба отримали свою хату. Тому дуже дякую місцевій владі, пану меру, дуже дякую уряду, вельмишановному пану прем'єр-міністру, дуже дякую усім, хто доклався, що сьогодні ми маємо можливість і велику честь перебувати тут і говорити українською про Україну.
Знаєте, що таке для кожного з нас хата? Це те місце, де ми віддаємо найцінніше, що в нас є, і забираємо найцінніше, що в нас є. Це родинний затишок і родинні емоції. Я знаю, що всі разом ви будете збиратися тут для того, щоб співати веснянки, щедрівки, святкувати Великодень, очікувати Різдва, святкувати День Незалежності України, День Державності України. Але я дуже хочу, щоб у цій будівлі ви якнайшвидше зібрались для того, щоб відсвяткувати основне українське свято – День нашої спільної перемоги. Тому слава Україні!
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Віктора Фелиму. Та дякую Голові Верховної Ради України Матієвич Ірину.